Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Треті роковини Вагнергейту не забувати, не забуваємо і про склади, які почали так випадково вибухати перед нашим контрнаступом. Всі війну не могли попасти, перед контрнаступом різко попали куди потрібно, зокрема Хмельницький. Слідство розбереться, а зараз не про це, погані новини для Єрмака. Генерал Тіней, про це йдеться в статті видання «Ліганет». Справжня історія Василя Бурби. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцятого року білоруські спецслужби затримали тридцять трьох бойовиків П В К «Вагнер», чим зірвали спецоперацію України, яка готувалася рік. На другу річницю Вагнергейту Ліганет відкриває для всіх читачів текст про Василя Бурбу, який був одним із головних конструкторів масштабної спецоперації. Цей матеріал написано в січні дві тисячі двадцять другого року за допомогою тисяч платних передплатників Ліганет. Дякуємо вам за підтримку. Василь Бурба більше не є головним розвідником країни і навіть не працівником спецслужб. Вагнергейт коштував йому не лише крісла начальника головного управління розвідки Міноборони, а й професійної кар'єри. З іншого боку, розслідування Белінгкет та війна з Офісом президента зробили його публічною фігурою, знайомою секретами багатьох людей. Це небезпечний набір якостей. Але Бурба вже зробив крок у велику політику, кинувши виклик Володимиру Зеленському. Авантюрист, аферист, відповів президент і додав, що колеги Бурби погано відгукувалися. Про свого начальника ми спробували, але не знайшли розвідників, які готові підтвердити слова президента. Навпаки, опитані працівники спецслужб, колишні чинні не змогли згадати фактів, що ганьблять. Схоже, публічні оцінки президента не мають підґрунтя. Ми поставили за мету скласти найповніший портрет колишнього головного розвідника країни, відомого зухвалими спецопераціями проти спецслужб Росії. Кілька місяців ми збирали інформацію, щоб відповісти на всі запитання та замінити білі плями біографії грубими фактами. Можливо, це найскладніший портрет, який Ліганет колись робила, через професійну специфіку героя. Спеціальний кореспондент Ліганет Юрій Смірнов зустрівся з самим Бурбою, поспілкувався з членами його колишньої команди в ГУР, поговорив з екс-керівниками різних спецслужб України, а також нинішніми працівниками. Ми розкриваємо деталі, які раніше ніколи не публікувалися і не були відомі широкому загалу. Ця історія розпочинається в Африці багато років тому, коли українські спецслужби вперше в історії провели спецоперацію на африканському континенті. Мета – врятувати українських громадян. Тарас Чорновіл щодо цієї статті думок автора зазначає наступне. Дуже вам рекомендую прочитати цей матеріал про Василя Бурбу. Про своїх героїв маємо знати якнайбільше. І без фальші, це не якась продажна і брехлива укрс неправда, а більш відповідальна ліга. Я й тут зробив би дещо інші акценти чи висновки, але матеріал гідний і пристойний, а ще й створений у атракційній та зручній для сприйняття формі. Єдине доповнення, яке наперед собі дозволю, це відповідь на закид Зеленського, що про Бурбу погано відгукувалися розвідники. Ліга правильно пише, що не виявили таких, а я про одного все ж знаю. Це Кирило Буданов, це і був той єдиний розвідник, з яким Зеленський міг у своєму житті спілкуватися, бо в Москові, наскільки розумію, він підпадав під вербовку іншої спецслужби Еф Ес Бе.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.